Ось тому що це вже друга частина, тому що мені вперше не влізло, я говорила, що мені може не влізти. Тому зараз змиваємо всю пінку і змили, тому витираємо все рушником. Тому тепер беремо тонік і будемо наносити його. У мене якийсь такий. Не знаю, він мені вже довго служить, подивіться, ще лишилось пів банки. Тому думаю, він мені ще буде довго служити. Він дуже добре зволожує шкіру. Тому тепер йдемо в душ. Це після душу, тому йдемо в мою кімнату. Я вже в кімнаті, і мені потрібно скласти рюкзак до школи і вибрати собі речі. На завтра мало уроків, шість. Ура! Тому зараз пхаю книжки в шухляду. Я ще згадала, нам просили з англійської, щоб ми взяли ще запасний зошит, тому беру. Все, рюкзак спакувала, ставимо його в шухляду. Я вже придумала собі лук. Перше це такі джинси, кофта в сіточку і білий топік. Думаю, це прям вау. На завтра дуже думаю, тому що я навіть в погоду не дивилась. Правда, зараз треба подивитися, тому що, можливо, завтра буде дуже гаряче. Завтра двадцять шість градусів на секундочку. На секундочку. Правда, зранку буде п'ятнадцять. Ну, все рівно, я, можливо, йду в цьому. Добре, якщо якраз взяла це. На фізкультури немає, це дякувати Богу. Тому що той я в джинсах і мені буде взагалі незручно. Тому я беру це, цей образ, але, можливо, якщо мені буде жарко, я знімлю цю кофту і буду в білому топіку. Тому розстеляємо зараз ліжко і будемо лягати і дивитися серіал. Тому подушку забираю. Відкриваємо нашу секретну корзинку. Дістаємо нашу подушку і розстеляємо коцик. Тому розстеляємо, опа, і беремо подушку. Тому тут вже все готово. Ми зараз буду включати свій серіал і лягати. Правда, я думаю закрити штори. Готово, ще закрию вікно. Включаємо світло і включаємо телевізор. Ставимо заряджати телефон.